Друга річниця повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Хронологія повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Росія розпочинає повномасштабне вторгнення в Україну. дві тисячі двадцять другий. Українські збройні сили стримують наступ росіян на Київ, Харків та інші міста. дві тисячі двадцять другий. Росія окуповує частини Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. дві тисячі двадцять третій. Зе Се У звільняють Херсон. дві тисячі двадцять четвертий. Війна на сході України триває. Наслідки повномасштабного вторгнення: тисячі загиблих та поранених, мільйони людей стали біженцями, зруйновані міста та села, економічна криза. Герої України, Українські збройні сили, територіальна оборона, волонтери, цивільні люди, які чинять опір окупантам. Шлях до перемоги, згуртованість українського народу, підтримка з боку світового співтовариства, сила української армії. Пам'ятаємо ціну перемоги, жертв російської агресії, героїзм українського народу. Україна переможе! Друга річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну – це день пам'яті та скорботи. Ми пам'ятаємо про тисячі загиблих та поранених, про мільйони людей, які стали біженцями. Ми пам'ятаємо про зруйновані міста та села, про економічну кризу. Але це також день єднання та надії. Ми єднаємося перед лицем ворога, ми боремося за свою свободу та незалежність. Ми віримо в нашу перемогу.